Гостинні мурашки. Болгарська народна казка. Якось випала дуже холодна і люта зима. Всі звірі поховалися у своїх норах, боялися й носа виткнути нагору. Їжі не було, скрізь панували сніг, мороз і голод. Тільки одним мурашкам добре. Їхня хатка тепла і повна харчів. Одного дня лисиця вилізла зі своєї нори і пішла до мурашок. Сестрички, мурашечки, відчиніть мені, я замерзла, вмираю з голоду. Почала вона проситися та стукати в двері. Мурашки позбиралися коло дверей. Не можемо ми тебе пустити, лисичко. Ти ще нас потопчеш, наші харчі поїси, а ми ж їх ціле літо збирали, каже найстарша мурашка. Заплакала тоді лисичка. Прошу тебе, бабусю, мурашко, відчини мені, врятуй мене, бо я загину. Оглянула стара мурашка своє мале і тепле житло, та серце в неї було добре, не могла вона лишити лисицю на морозі і відчинила двері. Зраділи мурашки такій гості, кожна понесла, що мала, і пригостила лисицю. І тільки но та обігрілась і наїлась, як у двері знову постукали. Хто там? Хто прийшов цього студеного дня? Запитала стара мурашка. Бабусю, мурашко, це я, цвіркун, пусти мене погрітись, я дуже змерз. Їсти я не проситиму, тільки нагріюся, повеселю вас своїми піснями та й піду собі. Добре, цвіркунчику, заходь, сказала мурашка. Посидь собі, погрійся. Зайшов цвіркун до середини, та коли побачив лисицю, дуже налякався і тихенько притулився біля дверей. Проте лисиця таки помітила його. О, цвіркунчику, просимо до нас, каже вона. А я оце думала, як я житиму тут серед мовчазних мурашок. Вони ж не вміють ні співати, ні грати. Ану, витягай свою сопілку та повесели нас трошки.
Цвіркунові ніде було дітися. Витяг він сопілочку та й заграв. Почала лисиця танцювати. Підстрибує та товчеться по малій мурашиній хатинці. Топче мурашок, бо не було їм де сховатися і звільнити місце для лисичиних танців. Танцювала, танцювала лиска, топтала, топтала мурашок, які її прихистили й нагодували, доки всіх не потоптала. А цвіркун собі грав та й грав, не смів і дух звести, боявся, що лисиця тут і його проковтне. Мало-помалу стомилась лисиця і сіла перепочити, а цвіркун бочком за двері і утік. Побачила лисиця, що цвіркуна немає, і кинулася за ним навздогін. А ті кілька мурашок, що лишилися живі, не могли й поворухнутися, бо лисиця повідтоптувала їм ніжки. Насилу доповзли вони до дверей, міцно зачинили і ніяких гостей більше не впускали. Ось чому мурашки кривоногі, бо тієї лютої зими лисиця повідтоптувала їм ноги, коли приходила до них просити порятунку.